Так, доброго дня. Вантажимо зі свіженької партії двадцять п'ятого року. Менше тижня тому тільки приїхали в Україну. Донгфенги чотириста чотири G два. Зібрали відразу під клієнта. Клієнт був присутній при збірці тракторця. І їде, прокатався, і зараз трактор вже їде до нового власника. А їде він у Гайсинський район Вінницької області. В Вінниці можна замовити будь-який тракторець. З Вінниці доставляємо в Одеську область, Хмельницьку область. Ну, відповідно, Вінницька, Черкаська. Тому, якщо сподобався якийсь тракторець, телефонуйте, обов'язково допоможемо підібрати і, відповідно, доставимо. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинка. До нової зустрічі!